Відповідь на перше питання Б, друге В, третє А, четверте В, п'яте тут спорне питання. Можна і А, і Б. Я думаю, це буде вважатися і те, і те правильною відповіддю. Шосте А. Ой, шосте В, звісно ж. Так, дивимося далі. Сьоме питання В. Восьме питання Б. Дев'яте питання, ну, тут А. Десяте Г. Одинадцяте питання, відповідь правильна Д. Дванадцяте питання, правильна відповідь В. Тринадцяте питання, правильна відповідь Д.
Ролі, ролі, ролексі.
Так. Чотирнадцяте питання, правильна відповідь Г. Неправильно вжите слово хобі. Пишеться з однією Б. П'ятнадцяте питання, відповідь правильна Д. Шістнадцяте питання, також правильна відповідь Д. Неправильно вжите слово добродію. Повинно бути добродіє. Сімнадцяте правильна відповідь В. Вживання пре, пре, префікс пре. Так, вісімнадцяте правильна відповідь Г. Дев'ятнадцяте правильна відповідь Д. Двадцяте правильна відповідь також Д. Двадцять перше відповідь правильна Б. Двадцять друге правильна відповідь А. Неправильно вжите слово дев'яносто, числівник. Там повинна бути буква А в кінці. Двадцять третє питання. Правильна відповідь Г. Двадцять четверте питання. Перше В. Тобто зарубати на носі, намотати на вус. Друге Д. Бувати в бувальцях, е, знати, де раки зимують. Третє сісти в калюжу, це Б. Облизня, облизня піймати. І четверте зривати маску, це А. Виводити на чисту воду. Двадцять п'яте. Перше Д, друге Г, третє В і четверте Б.
двадцять шосте. Перше Б, друге Д, третє В, четверте Г. двадцять сьоме. Перше А, друге В, третє Д і четверте Г. двадцять восьме. Перше Г, друге Д, третє В, четверте А. Тут у нас текст. В тексті на двадцять дев'яте питання, перша відповідь двадцять дев'яте А, тридцяте В, тридцять перше Б. Так, далі тридцять друге Г, тридцять третє Б. І тепер українська література. тридцять четверте питання, правильна відповідь В. Родинна побутова пісня, але цього, цієї пісні не було в ЗНО, не повинно було бути. тридцять п'яте Б, тридцять шосте А, тридцять сьоме Г, тридцять восьме А, тридцять дев'яте В. Пантел... Роман Хроніка. Це роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». сорокове Г. сорок перше відповідь Д. сорок друге правильна відповідь Б. сорок третє Б. сорок четверте В. Дядько Лев. сорок п'яте Г. У вірші пам'яті тридцяти Павла Тичини. Упоминається Аскольдова могила. сорок шосте. Правильна відповідь Д. Дитинство твір. Образ юного Тичини. Питання сорок сьоме. Київ традиції. А, тобто відповідь. сорок восьме Д. сорок дев'яте В. п'ятдесяте. Як добре те, що смерті не боюся. Правильна відповідь Г. п'ятдесят перше. Правильна відповідь Б. п'ятдесят друге А. Тигролови Івана Багряного. п'ятдесят третє Д. Так. п'ятдесят четверте питання. Перше Д, друге Б, третє Г, четверте А. п'ятдесят п'яте питання. Перше Г, друге Б, третє А, четверте В. п'ятдесят шосте питання. Перше Д, друге Б, третє Г, четверте А.
І останнє п'ятдесят сьоме питання. Перше В, друге Д, третє А, четверте Г. Це абсолютно точні відповіді. І останнім питанням це було власне висловлювання на тему, як варто чинити, зіткнувшись із невихованістю, непорядністю іншої людини. Це, я думаю, кожен повинен написати окремо.